Представтесь, будь ласка.
Мусаковський Анатолій Миколайович, помічник народного депутата Валерія Олександровича Дубіля.
Чудово, ви казали, ви військовий, якщо не секрет. Військова спеціалізація яка?
Військова спеціалізація, штабна робота. Я займався організаційно-мобілізаційною роботою в армії.
Тобто десь більш туди до гуманітарного напрямку?
Ну, більш гуманітарний, організаційно-мобілізаційний, це не гуманітарний, це є командна більш робота, яка займається організацією і підготовкою фактично військових частин до війни. Я цим займався.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от на дану ситуацію, да, встановлені оці тренажери, пісочниці, вроді гарна справа, от, але ну, багато хто каже, що це скупка голосів виборців. Ну, з одного боку, начебто воно і так, а з іншого боку, я от зараз подивився, ну, це якраз те, чого просять ті самі вчителі, ті самі діти. Навіть не знаю, як бути з цією ситуацією.
Насправді все дуже просто. Ситуація в тому, що практично нашим дітям нема умов для повноцінного розвитку. Ми це бачимо і що школи наші не підготовлені, що нема повноцінних комп'ютерних класів, нема відповідних місць для занять фізкультурою. Тому це дуже потрібні об'єкти, які ми робимо по всій області. Я вам вже казав, вже більше 300 у нас є по області цих майданчиків, ми й далі будемо їх ставити. Це є життєва необхідність. І якщо це будуть робити будь-хто, незалежно від з якої людини партії, яких вона віросповідувань, це буде дуже добре. Чим більше ми зробимо добрих справ саме для населення, для громади, від цього виграють тільки люди.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а от інший напрямок діяльності народного депутата, котрого ви представляєте, і взагалі політичної сили, відносно того, що треба, от коротенько так для менян, що треба зробити для того, щоб ми стали, ну, успішною, квітучою країною, в котрій буде і духовно, і заможно, і безпечно.
Основне зараз наше завдання – це консолідувати суспільство, громаду на місцях. Я вже сьогодні казав і ще раз повторю, що основним завданням це все-таки консолідація. Ми повинні розуміти, що після попередньої влади Економічна ситуація не найкраща. Основне завдання – це консолідація задля перемоги, допомога нашим військовослужбовцям і в цілому АТО, всім, хто чим може. До речі, по всій області я їжджу, бачу, наскільки люди допомагають <clears throat> саме для цієї ситуації, що склалася. Але також не потрібно забувати, що життя продовжується. Ми бачимо, що і діти, зараз 1 вересня буде, і життя продовжується. Нам потрібно зараз консолідувати громаду. А в громадах зараз нам необхідно знайти авторитетних людей, а не так, як було при Януковичу, коли просто намісників ставили, коли вони на місцях що хотіли, те робили, і основне їхнє завдання було це завести гроші і зробити на виборах результат. Ми хочемо це поміняти докорінно, і тому потрібно нам зараз консолідація, ще раз кажу, громади, знайти авторитетних людей, які можуть навколо себе об'єднати. Дуже добре, якщо це місцева влада, якщо це сільський голова, якщо це міський голова, якщо це навіть голова ради, районної, міської, нема сільської навіть сільський голова. Нам дуже потрібно саме консолідація і щоб люди зрозуміли, що їм потрібно саме на місцях. Ми в області, в цілому в країні не зможемо зорієнтуватися і визначити, що зараз, які зараз першочергові проблеми саме в населення, і саме населення повинно взяти на себе відповідальність, консолідуватися і робити все, що від них залежить, вимагати від певних ланок влади, я маю на місцях сільська рада, візьмемо районну раду, обласну раду, треба вміти зробити цю живу вертикаль, яка саме з ініціативи від людей ми повинні зрозуміти, що необхідно і що нам потрібно в першу чергу робити. Оце наше зараз завдання. Визначити пріоритети на кожному рівні. Крім того, звичайно, що ми не повинні забувати вимоги Майдану, Революції Гідності. Це щодо люстрації, щодо повністю переорієнтації всієї економіки. Економічні мають бути серйозні реформи. А для цього треба, знову ж таки кажу, робота на кожному рівні, консолідація суспільства на всіх рівнях. І люди не повинні зневірюватись те, що хочуть досягти олігархи. Хочуть знову взяти, підм'яти все під себе і далі, як маріонетками все поставити своїх маріонеток і регулювати ситуацію на всіх рівнях. Ми повинні це перебороти, і для цього ми якраз звертаємося саме до населення, їздимо по селам, звертаємось до певних народних депутатів, до районних депутатів, до міських депутатів, задля того, щоб вони могли консолідуватися на всіх рівнях. Нам необхідно, просто необхідно зараз все-таки навести хоч якийсь порядок і розуміння, що потрібно на місцях людям, які проблеми їх турбують, хто їх повинен вирішувати. Тому що багато, на жаль, залякувань було в попередній період сільських голів, міських голів. Не завжди це влада робила, дуже не завжди. Це завжди робили певні олігархи, маніпуляціями певними, задля того, щоб максимально все-таки економічно, в першу чергу, принижувати людей. І ну, чим менше людина має достаток, тим легше її управляти. Ми це бачимо, що робиться на Сході, чого досягли вони фактично в Донецьку, Луганську, чому саме туди прийшли в першу чергу ці так звані, ну, терористи, будемо їх так називати. Вони саме не просто так туди прийшли, а саме тому, що там якраз були підстави для цього маніпулювання свідомості людей. Нам потрібно розвивати середній бізнес. Ми повинні все-таки дивитися людям в очі і щиро спілкуватися, щоб чітко розуміти їхні потреби і що їх турбує.
Дякую. Ви дуже так гарно говорите про консолідацію. І ось коли був Майдан,
Це наш обов'язок, це не гарно говоримо, це про те, що нам потрібно.
коли був Майдан, були такі сподівання, що три політичні сили, головні, котрі там були присутні, хоча там і інші були політичні сили, об'єднаються в єдину, котра працюватиме на благо України. Ну, потім чомусь так не сталося. І ось зараз ми навіть бачимо, в тому числі зворотні процеси йдуть, і в тому числі і у БЮТі.
Насправді все дуже просто. Якщо ви вважаєте, що якщо ми об'єднаємося і зайдемо в один блок або ще в одну партію до президента, то це трошки по-іншому називається. Так чи ні? Це узурпація влади. Ніде в нормальному демократичному суспільстві цього немає. Кількість партій не визначає проблемні питання, а кількість партій всього визначає насправді, навіщо партії створені, яка мета в цих партій і що вони хочуть досягти. Розумієте? А основне завдання партії – це захист інтересів населення, певних рівнів населення. Розумієте? Оце основне завдання. А якщо ми просто будемо маніпулювати свідомістю і вимагати саме від людей, щоб вони думали одинаково, або навіть, що ви кажете, було у нас три партії. Да, було дійсно три партії, вони фактично взяли на себе всю відповідальність щодо підтримки життєдіяльності Євромайдану. Це так було, я приймав в цьому активну участь. Але основна мета і визначається не те, скільки нас партій, одна, три чи 10. А основне завдання – це те, чим вони займаються об'єктивно, а не маніпулюють свідомістю і розказують, що потрібно їм робити, чи за кого голосувати в кінці кінців. Ми бачимо, що час від часу одні партії з'являються, потім міняються на інші, а це все робиться, просто маніпулюють свідомістю. Ми знаємо, чиї канали, ми знаємо про Фірташа, про Льовочкіна, ми знаємо Про решту олігархів, які просто маніпулюють свідомістю. Сьогодні одну партію зробили, сьогодні взяли за лідера, грубо кажучи, там якогось відомого спортсмена, завтра взяли ще якусь там, ну, зліпили з когось просто невідому людину, а за рахунок того, що мільйони вкладають в неї, за 2-3 місяці зіркою можна зробити. Розумієте? Все зараз, на жаль, складеться, і ці наші вибори робляться за рахунок технологій. Все треба переломити, треба, ну, по-іншому просто до цього відноситися.
Анатолій Миколайович, можна сказати, що в принципі ми йдемо до того, щоб змінити об'єднання навколо лідерів, вождів на об'єднання навколо спільних для українців цінностей, інтересів?
Звичайно, та, захист інтересів. Саме захист інтересів населення. Оце основний пріоритет має бути. І, як в Біблії говориться, дивись на дії людини, правильно? Суди по справах. Тому і тут нам потрібно, перш за все, судити по справах, а не про те, що як його малюють, якого з нього героя роблять, ліпять. Можна дійсно зробити фільм там ідеальний про людину і зробити з нього там ідола якогось. Але ми знаємо, до чого це приводить. Зверніть увагу, що партії у нас міняються, тільки в «Батьківщині» зараз 15 років було. А всі решта міняються від виборів до виборів. Лідери міняються. Одного вибрали, ви знаєте прекрасно, таку вже можна сказати, можна і байки писати про нашого космонавта, про мера, правильно? Які теж маніпуляціями, гречками і так далі, як він це все зробив. І він пропав, зараз знову прийшла до влади ніби нова влада, а насправді це знову ті самі люди. Або кум, або сват, або брат в міській раді, ви знаєте цю ситуацію. На жаль, це не найкраще. Хоча прагнення були просто шикарні, вимоги просто ідеальні. Але роботи немає, результату немає, розумієте, захисту інтересів населення немає. Оце основна наша проблема. Тому ці всі маніпуляції з свідомістю, я думаю, що наш народ з кожним часом, з роком стає більш мудріший, виваженіший, і ми повинні все-таки реально оцінювати ситуацію і говорити, хто є хто. Люстрація, дасть Бог, вона все-таки відбудеться. Всіх тих, хто себе заплямував попередній владі, всіх тих, хто, ну, навіть тих олігархів, які зараз штучно були створені, це зрозуміло, що за рік, за два не можна стати мільярдером і так далі. А це у нас було, ви знаєте, прикладів дуже багато. І якщо у нас буде більш прозора ця ситуація, якщо ми будемо знати, звідки в людини гроші, за що вона живе, за що її сім'я живе, як у всьому світі робиться, звідки в неї беруться такі будинки, але об'єктивно, огульного нічого підходів не повинно бути. Якщо ми цього досягнемо, тоді ми і будемо прагнути дійсно кращого життя. Якщо ми цього не зробимо, через рік, через два знову з'явиться Янукович номер 2. Як ця фамілія буде, нема різниці.
І будуть створювати знову ті самі 3-4 людини в Україні, які будуть знову робити свої справи.
Анатолій Миколайович, ви знову сказали чудове слово про те, що народ стає розумнішим. Чи має якусь програму цілеспрямовану блок Юлії Тимошенко «Батьківщина» для того, щоб розвивати оцю мудрість народну, суспільно-політичну? Чи це сподівання, що народ сам по собі буде мудрішати?
Звісно, що над цим треба працювати. У нас є зараз дві програми щодо цього. Перша програма – це «Батьківщина починається з тебе». Одна з цілей цієї програми – це все-таки перше, що я сказав, це консолідація суспільства на кожному рівні, від села до міста, до області. Від нас все залежить, руки опускати не можна. І друге – це люстрація. Це так само одна з тих програм, в якій ми люстрацію робимо як в партії, так і другий розділ – це люстрація саме в суспільстві. І ті люди, які себе зарекомендували, скажімо, не з кращого боку, ми повинні їм щиро відверто сказати, що ми, якщо вони заслуговують на засудження, ми повинні звертатись до певних органів, до прокуратури, до судів. Якщо ці люди просто себе заплямували, ми маємо публічно до них звернутися і сказати, чого вони вартують. Якщо вони вважають, що це огульно і неправильно, вони мають повне право звернутися до громади, зробити громадські слухання, залучити громаду, де вони знаходяться, і звернутися, сказати, що це надумані підстави. Вони мають повне право для цього.
Ну, мені залишається подякувати вам і побажати успіхів.
Дякую вам, розраховуємо на плідну співпрацю. Все-таки дуже хотілося б, щоб наші люди були свідомі того, за кого вони голосують, а не то, що ми бачили до цього, коли просто купували голоси. У нас є професора в цьому відношенні, якщо ви знаєте, у нас в Києві, звичайно, це блок Черновецького був, потім в Закарпатській області це теж було зроблено. Ну, так само ідеально, коли купуються просто голоси, розробляються певні системи, як це робиться, прямо перед виборами скуповуються і знають результат, на який їм потрібно вийти. Дасть Бог, що люди це зрозуміють і зможуть знайти в собі сили і зробити правильний вибір. Дякую вам.
Я вам дякую.